Поговоримо про те, як інфантилізм вбиває. Отже, дивилася я відео, де підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія розповідає журналістам про свої мотиви, чому він здійснив цей злочин. І от там цей чоловік каже, що це помста владі. Дуже дивна така помста, тому що, знаєте, Андрій Парубій, він ніколи не був пов'язаний із нинішньою владою, із тими людьми, які зараз є українською елітою, з елітою. І, скоріше, це саме квартал та похідні розважальні продукти тривалий час прищеплювали українцям образ Андрія Парубія як такого недолугого українця-вишиватника. Це один момент. Друге, чоловік на відео дуже спокійно каже про те, що він дуже чекає вироку суду, сподівається, що його включать на обміни і обміняють на якихось там військовополонених. Ну, тобто, очевидно, що ті замовники, які з ним працювали з боку Російської Федерації, пообіцяли, що ось ти, чувак, ліквідуєш українського політика, ми тебе обміняємо, все буде добре, нічого не переживай, все буде класно. І а, це дуже небезпечна тенденція, тому що таким чином різні ватніки можуть подумати: окей, піду якогось ліквідую ще там далі по списку, який у нас носить назву список Андрія Портнова, і все одно мене витягнуть, все одно я потім попаду на територію Російської Федерації. Ну і найцікавіше, що говорить цей чоловік, каже, я буду на території вже Російської Федерації, на окупованих територіях розшуковувати тіло свого сина, який, ймовірно, загнув, загинув під Бахмутом. Це теж історія за гранню. Мені здається, що наші уповноважені органи мають зранку до ночі періодично повторювати інструкцію, як саме шукають тіло. Тіло тих людей, які зникли безвісти, і яким чином повертають за обміном саме тіла наших вбитих військових. Тому що, якщо не буде такого роз'яснення, ймовірно, такі вбивства вони стануть звичною річчю, і історії будуть множитись, і, повірте, знайдеться купа людей, у яких там планку зірвало, або просто вони вважають, що їм всі повинні, які будуть вдалі вбивати українських опозиціонерів, якихось медійних людей, просто тому, що їм там наобіцяли, що тобі нічого не буде, тебе просто за обміном потім забере Російська Федерація. Дуже небезпечна тенденція, і нам треба її фіксити в зародку.